Всім привіт, я новий блогер КРІПЕР по Майнкрафту. Так. І, до речі, я на вулиці замітив, що в мене з'явилася якась яма. Зараз покажу. Ось. Я не знаю, що це за яма. Пішли, може, в жителі спитаємо, чи що. Окей, пішли спитаємо в жителі, коротше. Житель, ти не знаєш, що в мене там за яма зробилася біля мого дому?
Ні, я не знаю.
Добре. Окей. Тоді давайте вже ніч, давайте ляжемо спати. Все, давайте заходимо, ляжемо спати. Так, двері закрили. Все, лягаємо. Так, вже новий день. А, пішли подивимося на яму, кстати. Так, виходимо, зачиняємо двері. Що? Яма збільшилась. Так, що робити? Ну давайте встановимо камеру, будемо потім дивитися, хто це робить. Так, дороблюємо камеру. Так, все, камеру встановили. Тепер я буду бачити вночі, хто це робить. Так, вже вечеріє, давайте ляжемо спати. Зараз треба ще буде камеру настроїти. Так, зараз камеру настроїмо. Так, настроїмо камеру. Так, все, камеру настроїли, можна лягати спати. На ранок подивимося відеозапись. Тим часом камера. Так, все, ми встали. Давайте подивимося на яму. Що там з нею зробилось? Так. Що вона ще збільшилась? Тут вода піднімається. Так. Давайте подивимося відеозаписі з камери. Так. Так. Все, дивимося. І тут запись обривається. І камера лежала вже поломана, кстати. Що відбувається, я не зм... я не розумію.
Що, вода ще піднялась? Так, треба піти подивитись новини, що там кажуть. Так, заходимо і дивимося новини. По новинам сказали, що на е, село дев'ять піднімається з землі цунамі. І прям біля мого дому, розумієте? Так. Я думаю, мені пора строїти бункер, того що я так не виживу. Тут всю деревню може затопити. Так, все, я приніс предмети для бункеру. Будемо строїти. Так. Пристрибаємо туди. Ой, так піднімаємося. О, і отут тут будуть двері для бункера. Блін, я забув взяти інструменти. Треба знову підніматися наверх і йти за інструментами. Так, я піднявся, тепер треба за інструментами піти. Так, відкриваємо скриню і беремо всі нужні інструменти. Мені треба буде тільки лопата і кірка. Так, все ми взяли. Тепер йдемо робити бункер. Так. Все. От беремо кирку в руки. От, і будемо копати. Так, треба ще якось так копати. Блін. Треба якось так зробити, щоб я не стрибав по воді. О, отак от можна попробувати. Зараз. Почекайте. Так. Треба якось так зробити. Блін. Не виходить. Зараз. О, якось так менше пригати. Отако спуститись. І отут от треба якось. Зараз опа, оп, оп, оп. Трошки виходило. Зараз ще попробуємо. О, все, тепер треба другий блок. Зараз якось ми це зробимо. Ага, я придумав, треба може знизу. Ось так от. Ось. Копаємо. Все. Тепер можна сюди застрибувати. Ось. Тепер будемо тут очищати місце для бункеру. Так, очищаємо. Я вам прискорю відео, поки я строю, щоб вам не було сумно.
Все, я закінчив. Тепер будемо робити і все всередині. Так. Для початку нам треба зробити освітлення, потім поставити ліжко, верстак, печку. Потім нам треба книжні полки. Ось. Ну, я думаю, що все. Зараз я ще хочу збігати за ноутбуком. Так, зараз бігаємо за ноутбуком. Так, зараз беремо ноутбук. Так, все. Ноутбук я, в принципі, взяв. Можна йти в бункер. Так, зачиняємо двері. Ось що тут вже затоплює все. Треба швидше добиратись до бункеру. Бо тут скоро все затопить. Ні, мене вода не пускає. Так, біжим, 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 давайте. О, все. Так, заходимо в бункер. Все, ставимо ноутбук. Ну все, на цьому все. Всім пока. З вами був КРІПЕР. Я думаю, я тут проведу дуже довго, бо скоро, бо закінчиться не скоро. Так що всім пока.